Добрий день, малята! Любі хлопчики, дівчатка, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Вони сидять у нас на килимочку і веселять нас в наші важкі хвилини. Це наші іграшки. Є такі іграшки, якими нам весело гратися. Підкидати, кидати один одному. Звісно ж, це наш веселий дружний м'яч. Він круглий, різнокольоровий. Є ще дуже цікава іграшка для дівчаточок. Вони люблять їх вкладати спадки і одягати. Це лялечка. А ще хлопці дуже полюбляють грати машинками. У них прив'язують за мотузочки і тягають вантажівки. Це наша машинка. А ще є цікаві дуже блоки, з яких ми вміємо складати фортеці і будиночки. Це називається конструктор. А ще ми вміємо дуже гратися і любити наші іграшки. От ми їх ніжно називаємо ведмедика ведмежатком, а наш літак, літак літачком, а машину нашу червоненьку називаємо машинка. Дівчатка називають лялю лялечка. Але, але є дуже неприємні речі. Є такі дітки, які люблять дуже ламати іграшки. Їх не можна ламати ні в якому разі. Розкидати по кімнаті теж не можна. А ще не можна забирати один у одного наші улюблені іграшки. Це неприємно. Треба гратися, ділитися, дружити і ніколи-ніколи не розкидати іграшки.
Дітки, а хто з вас знає, де можна купити іграшки? Звісно, в дитячому іграшковому магазині. А давайте зараз з вами зліпимо м'ячики для іграшкового магазину. Але треба спочатку зробити гімнастику для наших пальчиків. Давайте почнемо робити гімнастику. Є в зайчихи п'ять малят, п'ять маленьких зайченят. Всі вони рядочком сплять, Раз,
Два.
два, три, чотири, п'ять. А зараз для того, щоб почати ліпити з пластиліну, треба поділити наш пластилін на три частинки, щоб було три м'ячики. Давайте стекою поділимо пластилін на три рівні частинки. Одна,
Так легко.
дві, три. Так, тепер як ми будемо робити м'ячики? Круговими рухами будемо катати по колу, щоб отримати гарний круглий м'ячик.
Ну, ноты.
Катаємо, катаємо колобок, гарний зелений м'ячик. Ой, як гарно у нас. Угу. А ну ще стараємося, стараємося, катаємо руками. Ага. А ну покажи, що в нас вийшло.
Ну, не мяч.
Ой, гарненький м'ячик. Давай ще один зліпимо м'ячик. Так, молодець. Катаємо, катаємо, катаємо колобок. Гарно катаємо. Так, а ну глянь. Є в нас м'ячик кругленький. Ну ще докатай трішечки. Докатай іще трішечки. Молодець. Кат... Ой, відкладай в сторону. Давай ще скатаємо м'ячик. Давай. Катай. Ой, молодець. Молодець. А тепер порахуй, скільки ми м'ячиків скатали.
Один, два, три.
Три м'ячика.
Дальше.
Давай ці м'ячики зараз всі погрузимо. Куди ми їх погрузимо? В дитячий іграшковий магазин відвеземо. Грузи наші м'ячики в дитячий іграшковий магазинчик. Ой, молодець, всі м'ячики поїхали. А тепер ми трішки відпочинемо і повеселимося із руденькою лисичкою.
Ла-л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 а. Йо-хо-хо-хо.
Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з вовчиком, братиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Жила.